Вітаю! На сьогоднішньому уроці продовжуємо розглядати способи передачі чужого мовлення, різновиди прямої і непрямої мови. Отже, одним із різновидів прямої мови є невласна пряма мова. Ця мова посідає проміжне місце між прямою і непрямою мовою і є особливим стилістичним прийомом, який використовують автори художніх текстів. Це допомагає їм глибше розкрити почуття, емоції, враження свого персонажа. У такий момент автор ніби, ніби приміряє на себе роль свого героя і, передаючи його враження і емоції, якраз одним реченням або кількома реченнями, низкою речень, зберігаючи при цьому <clears throat> емоційне напруження свого персонажа. Наприклад, раз він уже парубкував тоді, йому здалося, що він розв'язав оту життєву загадку. От якби мати вірну дружину, тиху, сумирну, щоб перед нею можна було розкрити своє серце, показати, що там наболіло, запеклося, що труїть чоловіка, щоб вона пожалувала і своїм тихим приязним словом, мов рукою, зняла всю вагу з серця. Тоді сухар смачний, тоді і праця не важка, шматок хліба з водою, аби серце з тобою. Тут ми з вами бачимо низку речень. От це думки персонажа, автор передає їх за допомогою окремих речень, зберігаючи при цьому емоційну напругу. Ми з вами бачимо окличні речення, які закінчують низку цих роздумів, які якраз вони відповідають за емоцію, за емоційне оформлення цієї мови. Другий різновид – напівпряма мова. Напівпряма мова – це чуже мовлення, яке автор включає в своє, можна сказати, без прямого цитування, але зберігає при цьому особливості стилю тієї людини, мовлення, чиє він передає. Наприклад, Петро Іванів син хвалився, що цього літа зібрав ніби двісті кіп жита. Самостійно, так зазначав, господарюючи. Ну от частка ніби, яка сюди введена в текст, якраз вказує на те, що подано частину розмови, тобто це розмовний стиль, в якому може бути порушення граматики, порушення граматичного оформлення висловлювання. Самостійно так зазначав, тобто людина підкреслювала те, що самостійно господарювала і зібрала отакий багатий урожай. І здогадна пряма мова – це не висловлене чиєсь мовлення, а ми з вами можемо тільки через жести, міміку або свої якісь здогадки Ну, це може бути наша гіпотеза, гіпотетично тільки приписувати мовцю те, про що він нібито намагався або хотів сказати. І легко орієнтуватися, тому що найчастіше в таких реченнях присутньою є частка «мовляв» або її скорочений варіант «мов». Юрко поглянув на мене раз, удруге, його сердитий погляд виражав занепокоєння. Чого сидиш, мовляв, коли вирішується результат спільної справи. От у нас з вами ця частка, тобто ми не знаємо, що насправді хотів сказати Юрко своєму товаришу. От, ну, ми тільки здогадуємося, і товариш його теж тільки здогадувався за цим сердитим поглядом, ну і за, за тими обставинами, в яких опинилися товариші, що ж сталося. Тобто, знову ж таки, здогадуємося, це не насправді. Можливо, він хотів сказати абсолютно інше. Розглянувши три нові види прямої і непрямої мови, можна приступити до закріплення теоретичного матеріалу. Зупиніть відео, завдання виконайте, потім перевірте разом із нами. Отже, перед вами три тексти. Вам треба визначити, що серед цих трьох текстів, який спосіб передачі чужого мовлення, який різновид прямої і непрямої мови, де невласне пряма мова, де напівпряма мова і де здогадна мова. Ми перевіряємо. Перший текст. А деякі жаби позлазили на нього та ще сміються звідтіля. Не боїмось, мов короля. Ну, тут підказка. Ми з вами розбирали сьогодні третій різновид. Це була здогадна пряма мова. От і слово мов, частка мов, мовляв, тобто ми тільки здогадуємося, що хотіли звідтіля, сміючись, кричати жаби. Далі, наступний момент. З кожним таким помахом робився дедалі злішим. На себе. Передовсім на себе. А на, а ось тобі, ось. Падай викоріненою жертвою. Падай, бо дурень, бо його життя так нічого не навчило. Нічого. Ну, це перший різновид, який ми з вами сьогодні розглядали, невласна пряма мова. Низка речень, за допомогою яких автор передає емоції, враження, думки свого персонажа і цим глибше розкриває його внутрішній світ. Ми з вами бачимо тут дуже багато неповних речень, тобто автор ніби розділив одне велике речення на багато малих. Це тоді, коли людина стурбована, схвильована, розгнівана, можливо, тому що тут у нас герой якраз був злий на себе, щось у нього не виходило в житті.
Це не власна пряма мова. Автор на себе приміряв роль свого персонажа, ось ніби від, і від свого імені, і від його імені водночас говорить. Далі, наступний, третій текст. Підвела очі, горять радощами, як золоті темної ночі зорі. Розповідала. Зараз оце вона з театру. Там були зі столиці гості, що наїхали до пані. Після спектаклю всі говорили, всі товпились коло неї, вітали її, руки стискували і всі водно впевняли, що у неї талант. Ну, це, як ми з вами розуміємо, напівпряма мова. Чому зрозуміло, що ну, якщо до її пані, значить це говорить людина, яка прислуговує цій пані, прислужниця якраз, можливо, покоївка, можливо, кріпачка взагалі, можливо, про кріпацький спектакль йдеться, про кріпацький театр, незрозуміло. Але, от, ну, по-перше, як золоті темної ночі зорі, це схоже на народну пісню. Людина, яка походить із кріпаків, у якої є талант, мабуть, співочий талант, от могла якраз використати це у своєму мовленні. Далі, взагалі побудова речень, давайте подивимося. Особливо двох останніх. Після спектаклю всі втопились коло неї, вітали її, руки стискували, і всі водно впевняли, що в неї талант. Ось водно, тобто всі як один запевняли її. Ось отак от передача саме таким чином в останньому реченні того, що хотіла сказати ця людина, вказує на її походження і на те, що можуть бути певні помилки, тому що передано автором саме зі збереженням стилю персонажа, якого передається мовлення. І ще одне завдання. Ну, через те, що ми з вами розглянули усі можливі варіанти передачі чужого мовлення, зараз практичне завдання. Треба якомога більше підібрати до записаної синонімічної конструкції. Природа, казав Григорій Сковорода, усьому початкова причина і рушійна сила. Синонімічні синтаксичні конструкції. Ну, у нас речення з прямою мовою. Як ви можете замінити його, це вже ви покажете на своїх прикладах. Можна зупинити відео, попрацювати з цим реченням, ну, хоча б накидати собі деякі варіанти і потім перевірити разом із нами. Отже, нагадую, у нас речення із прямою мовою. Перевіряємо. Ми можемо переробити це речення на речення з непрямою мовою по-різному, до речі. Далі можемо за допомогою вставленої конструкції замінити це речення. Можемо ввести в діалог це речення, тобто по-різному. У нас речення з прямою мовою, речення із за допомогою вставного компонента. Природа, як сказав Григорій Сковорода, усьому початкова причина і рушійна сила. От у нас вставлений компонент.
Далі, другий варіант. Григорій Сковорода вважав природу початковою причиною всьому і рушійною силою. Просто за допомогою простого речення ми з вами переробили. Григорій Сковорода сказав, що природа усьому початкова причина рушійна сила – це речення з непрямою мовою. І ми ввели, можна сказати, придумали таку розмову, тобто питання в діалозі і відповідь. Григорію Савовичу, що, на вашу думку, є початковою причиною всьому рушійною силою? Запитав співрозмовник. Без сумніву, природа, відповів мандрівний філософ Сковорода. От кількома варіантами ми можемо з вами замінити речення з прямою мовою. Це ще раз підкреслює той факт, що українська мова надзвичайно багата на синоніми, не тільки на синоніми слова, на синоніми словосполучення і на синоніми речення. Дякую за увагу, бережіть себе, до побачення.